В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Не будемо молитись, браття, по-фарисейськи. Такі слова ми могли чути на вчорашньому вечірньому богослужінні. До чого закликає нас церква цим особливим закликом? Вже не один рік, думаю, багато хто із вас приходить до храму і чує цю притчу. Ця притча знайома як і дітям, так і дорослим. І нам дуже часто здається, що все там вже для нас є зрозумілим. Що цікаво, коли дійсно жили фарисеї, а до сьогоднішнього часу люди знаходять молитви, які писалися в той час, і вони були дуже схожі до тої молитви, з якою звертався фарисей до Господа. Будь-яка молитва у єврейському народі мала починатися із подяки. Фарисей починає дякувати, але дякує за що? Перш за все, він дякує, що він не такий, як інші люди. Грабіжники, обманщики, грішники. І з цього починається його подяка. З часом науковці знайшли одну із молитов того часу, які були дуже схожі слова. В тій молитві було написано: «Боже, дякую тобі за те, що я не в театрі, я не на розвагах, а я у храмі Божому молюся тобі». Тому що ті, хто в театрах і на розвагах, вони прямують в геєнну, а я на шляху до царства Твого. І, здавалося б, достатньо легітимний підхід, коли людина перебуває у храмі і починає дякувати Богові за те, що Господь її привів сюди, і він не є таким грішником, як ті люди, які знаходяться за межами Церкви Христової. Що цікаво, фарисеї, коли молилися, вони не знали, що Бог засуджує таку молитву. Це було достатньо природнім. Але ми, люди, які вже читали Євангеліє, які з дитинства знають цю історію, можна сказати, ми вже знаємо, що фарисеям погано бути. Тому, звичайно, що ми вважаємо природнім, що не треба хвалитися перед Господом, не треба засуджувати інших людей. Як сказав один священник, ми тепер є митарями, які гордяться тим, що не фарисеї. Тому що в більшості ми кажемо: ні, я не фарисей, тому що мені нема чим похвалитися. І наша молитва іноді виглядає так: Боже, дякую тобі, що я не фарисей. В такий момент насправді ми стаємо тим самим фарисеєм, тому що мислення в нас повністю релігійної людини. А хто такий фарисей? Це релігійна людина, і це один із кращих представників релігійності. Тому що фарисей каже: Боже, дякую тобі, що я не грішник, І він говорить правду, тому що він виконує закон Божий, всіма силами старається виконати все, що приписано в законі Божому. І не просто все, а він багато що робить ще більше. Наприклад, в законі написано поститися один раз в тиждень, а він постився два рази в тиждень. В законі написано давати десятину, і там було чітко прописано з чого, а фарисей дає десятину із усього майна, яке у нього є. Тобто він, можна сказати сучасною мовою, порядна людина, надійна людина, людина, яка не візьме чужого, яка ще й поділиться, десятину віддасть. Тому якщо задуматися серйозно над тим, хто такий фарисей, то більшість із нас не дотягує до, до того рівня поведінки, який у нього був. Тому що це була достатньо чесна людина. І фарисей, як ми любимо казати, це людина лукава. А хто така лукава людина? Це та людина, яка на показ є однією, а насправді є іншою. То фарисей стоїть перед Богом, він не перед людьми вихваляється, а перед Богом і каже: Боже, я дякую тобі, і він тут є щирий, за те, що ти дав мені можливість бути іншим. І він дійсно не обманює про те, що він поститься два рази в тиждень, про те, що він дає десятину. В чому ж його помилка? Чого йому не вистачає? Чому Господь каже у Євангелії, в нашому українському перекладі ми чуємо слова, що фарисей пішов менше виправданий, ніж митар. Але якщо дивитися в грецький оригінал, то там сказано, що фарисей пішов невиправданий, взагалі невиправданий. Виявляється, що все, що він робив, було марне. Що таке важливе церква хоче передати? Ця неділя про митаря і фарисея, вона вже нас налаштовує на піст. Вчора під час богослужіння ми вже чули особливий піснеспів «Покаяння двері відкрий мені». Ми вже закликаємо Господа, щоб Господь допомагав нам відкрити очі. Чого не бачив фарисей? Фарисей – релігійна людина. А хто така релігійна людина? Це та людина, яка ходить до церкви. Це та людина, яка читає молитви ранкові, вечірні. Це, це та людина, яка читає Писання і знає його. І вона багато що робить заради того, щоб отримати Царство Небесне. Але релігійна людина, і, про, і це багато разів повторює євангелист Лука у тих різних оповідях, які згадуються, і одна із тих розповідей це про митаря і фарисея, релігійна людина не знає або не хоче знати, навіщо вона це робить. Найжахливіше, що може бути у житті, коли ми робимо щось, а не знаємо навіщо. Ми можемо бити поклони, Ми можемо хреститись, ми можемо читати молитви, ми можемо врешті-решт навіть давати милостиню. Але якщо ми не знаємо, на що ми це робимо, це все є марним. І фарисей насправді дає підказку своєю поведінкою кожному із нас. Тим новітнім митарям, які гордяться тому, що не фарисеї. Тому що ми вже привчені всі до того, що нам треба казати, так, я грішний, так, я немічний, але ми забуваємо про те, навіщо ми маємо це робити. Найбільша помилка фарисея в тому, що він прийшов у храм, так як і ми, сучасні християни, робимо. Ми приходимо до храму і часто ми зосереджені тільки на собі. Це сучасною богословською мовою називається індивідуалістичне християнство або самітницьке християнство. Коли в Древній церкві казали «уно християно, нуно християно», один християнин, не християнин, то хвороба, особливо двадцять першого століття, кожного із нас, що ми мислимо стосунки свої з Богом як стосунки на самоті. Я і ти, Боже, я буду тобі дякувати, я буду виконувати твої заповіді, і ти, Боже, мені маєш що зробити? Ти мені маєш допомогти у житті. Ми просимо, просимо, просимо і врешті-решт вимагаємо. І коли не отримуємо, ми ображені на Бога. І фарисей в момент подяки каже, я дякую тобі, Боже, що я не такий, як той митар. Для нас інша людина, вона стає в кращому випадку тим, на кого ми не звертаємо увагу, коли перебуваємо у храмі, тому що іноді ми вважаємо так, треба десь собі сховатися, щоб тихенько помолитися. Ось таке християнство стало дуже поширене. Христос говорить не про це. Христос каже, якщо ти щось робиш, то ти повинен знати навіщо. І відповідь Христос дає навіщо. Коли ти молишся, постиш, даєш десятину, ти від того маєш полюбити більше іншу людину. Якщо тобі байдуже на іншого, якщо ти прийшов до храму і ти нікого не помічаєш, чи в храмі, чи за його межами, коли все твоє життя зведено тільки до я, я і ще раз я. А Бог – це той, хто має дати, той, хто має допомогти, той, хто має вислухати. Тоді твоє християнство не має ніякої сили і не має ніякого сенсу. Тобто перехід Христа у цей світ – це те, як підсумовує один із святих отців, що мій брат є моє життя. Якщо від посту, від молитви, Якщо від якихось трудів наших у нас зростає любов, якщо люди дивляться на нас, як колись дивилися на християн. Чому колись люди так масово наверталися до християнства, особливо за перші три століття? Тому що вони казали, дивлячись на християн, подивіться, як вони люблять один одного. І тепер важливо, дорогі брати і сестри, нам подивитися на себе, як ми любимо один одного, як часто ми можемо бути агресивні один до одного, як часто ми можемо в храмі іншу людину сприймати як, як ту, яка мені заважає, яка занадто довго сповідається, чи яка занадто довго молиться десь переді мною, чи мені заважає, чи шумить, чи інші речі. Інший, як казав такий відомий філософ Сартр, стає пеклом для мене. І от для фарисея, для людини релігійної, для нього головне виконати зовнішню форму. І чому він називається лукавцем? Він лукавець не через те, що він грає роль перед іншими людьми. Ні. Найжахливіше до нас, для нас, дорогі брати і сестри, це коли ми граємо роль самі для себе, самі перед собою, коли ми правди про себе не знаємо. Фарисей, на жаль, не знав правди про себе. Фарисей, як сказано в Біблії, став перед самим собою. Він не перед Богом став, а перед самим собою. А хто такий митар? А митар – це людина, якій хвалитися не було чим. Він знає, що людини він не любить, бо він здирщик, він забирає часто останнє у людей, він обманює, він чітко бачить, що хвалитися йому нема чим, і подякувати йому нема чим. І він боїться очі свої підняти до неба, тому що він чітко відчуває, що сили любити в ньому немає. І ось коли ми будемо вчитись з тих двох прикладів, бо дуже часто ми не дотягуємо ні до фарисея, бо виконати ми вже багато чого не можемо і не хочемо. Ми не дотягуємо і до митаря, тому що ми ж кажемо, я ж нікого не вбив, не обікрав, я не є злочинцем. Ну, я не можу так, як митар, себе поводити, бо я не, не, не бачу в собі такої великої кількості гріхів. Ми ні там, ні там не є. А де ж ми знаходимося? А ми знаходимося перед Богом там, де ми бачимо правду про себе. Правдиво подивитися на себе. І не вважати, якщо я ходжу до храму, якщо я молюся, якщо я пощу, якщо я навіть даю десятину чи жертвую комусь. Подивитися правдиво, а чи я люблю когось правдиво?
Крім маленького кола тих людей, які є навколо мене. Хоча, якщо продивитися правді в очі, ми часто ні чоловіка свого не любимо по-справжньому, ні, ні чоловік дружини часто, ні дітей своїх. Ми зазвичай всі проблеми нашого життя маємо через те, що любимо тільки себе. І чим більше будемо любити тільки себе, тим важче нам буде познайомитися із Христом і війти в Його Царство. Тому що Бог прийшов до нас, почавши із того, що так нас сильно полюбив, що Сина свого віддав. Ісус Христос прийшов до нас, є таке особливе слово грецьке, воно, воно звучить як кенозис. Буквально перекладається як самоприниження, самоумалення, дарування іншого. Тому і Христос каже нам, що той, хто принижується, той буде піднесений, а хто підноситься, той буде принижений. Та людина, яка правдиво скаже: Боже, я не вмію любити інших людей. Не вмію. І саме жахливе, що часто і не хочу. Мені треба тільки мого від Тебе, Боже, і від інших людей. І коли я правдиво подивлюся на себе, хоча б не тоді, коли мене хтось навколо бачить, а тоді, коли я сам на сам з собою є. Правдиво перед Господом буду, тоді я прийду до храму Божого і скажу: Боже, працюй зі мною. Роби зі мною, що хочеш, але допоможи мені уподібнитись Тобі, тому, хто в Троїці славимий, Отець, Син і Святий Дух, де кожен звернений до іншого, де кожен життя своє черпає через іншу людину. І якщо ми будемо цього вчитись, то помаленьку навчимось молитись не по-фарисейськи, а молитись як той, хто сил в собі не знаходить, але хоче помочі Божої. Амінь.